<clears throat> Вітаю вас, люба церква. Вітаю вас. Дуже радий бути тут, поруч з вами. І а, розпочати я хотів би з маленького зізнання. А, саме на цьому місці, десь два з половиною роки тому назад, я вперше в житті проповідував. Я тоді дуже, дуже сильно хвилювався. Це був для мене, ні, ну я не скажу найгірший день, але <laughs> дуже хвилюючий. І чому? Бо я думав, ну, дивлячись на все моє життя, яке було позаду, де я, де проповідувати? І тільки лише благодаттю Господа нашого Ісуса Христа. Від того моменту до сьогодні я пройшов дуже величезний шлях. І Його благодаттю я є, хто я є, і там, де я є. І якщо ви зараз бачите, що в вашому житті є якась справа, і ви вважаєте, що вона занадто велика для вас, не переживайте. Для Бога вона якраз по силі. Е, і ми з вами нещодавно відсвяткували Різдво, прекрасне світле свято народження Господа нашого Ісуса Христа. І наступне велике свято, яке ми будемо з вами всі, всією церквою відмічати, це буде Пасха. І це дуже важливо, адже без Різдва не було б Пасхи, без народження не було б смерті і Воскресіння, і без оцього всього не було б нашого спасіння. Але між цими святами в церковній традиції є одне свято, пов'язане безпосередньо з життям Ісуса Христа. І це Хрещення Господнє. Назад. <laughs> Да, це Хрещення Господнє. І цього року ми це свято відмічали шостого січня, воно було в понеділок. І ми сьогодні не будемо з вами говорити безпосередньо про цю традицію, яка склалася в церковній культурі, і як її люди відмічають. Ми з вами поговоримо безпосередньо про саму цю подію, про хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Бо насправді це дуже визначна подія, яку, як мені іноді здається, ми упускаємо з нашого поля зору. Чому я вважаю цю подію важливою? По-перше, ця подія ділить земне життя Ісуса Христа на до і після. З Біблії нам відомо про народження Христа і буквально три факти з його дитинства. І це все. І якщо ми беремо любе Євангеліє, то після невеличкого вступу йде е, розповідь, і ця розповідь починається з хрещення Ісуса Христа. Євангелія починається з хрещення Ісуса Христа. Тобто це така відправна точка, від якої ми з вами починаємо знайомство з Ісусом Христом. По-друге, не так багато подій земного життя Ісуса Христа описані одразу у всіх чотирьох Євангеліях. Це хрещення, чудо над хлібами, вхід в Єрусалим, суд, розп'яття, смерть і воскресіння.
Хрещення, як смерть і воскресіння, згадується однакову кількість разів в Євангелії. І я думаю, це також вказує на надзвичайну важливість цієї події. Третє. Біблія не дуже велика книга. В світі існують книги набагато, набагато більше за обсягом, ніж Біблія. І тому, коли в Біблії про щось кажеться один раз, це варто уваги. Якщо про щось там кажеться двічі, на це треба звернути додаткову увагу. Але якщо про щось там кажеться чотири рази, я думаю, це важливо, це як знак. Бог таким чином підкреслює важливість цього. Ми так само з вами робимо, коли хочемо підкреслити важливість чогось, ми повторюємо декілька разів, особливо дітям. Ти зрозумів? Ну, ти точно зрозумів? Ну, ти точно-точно зрозумів? Так само Бог. Він хоче, щоб ми звернули на це увагу. Тому сьогодні ми з вами будемо розмірковувати над хрещенням Ісуса Христа. І для цього ми з вами, звичайно, звернемося до Біблії і безпосередньо до тексту, до опису хрещення, яке записане в Євангелії від Матфія. Євангеліє від Матфія, третій розділ з тринадцятого по сімнадцятий вірш. Тоді прийшов Ісус з Галилеї на Йордан до Івана, щоб у нього хреститися. І Іван, <clears throat> Іван же стримував його, кажучи, це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому, облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався, як голуб, та сходив на нього. І ось почувся голос з неба, це є Син мій улюблений, якого я вподобав. І знаєте, є дещо, дещо, що не давало мені спокою кожен раз, коли я читав саме цю історію, саме цей опис. Бо євангеліст Матфій додає унікальний момент, якого немає в жодному описі, в жодному іншому Євангелії. І це діалог Ісуса і Івана безпосередньо перед хрещенням. І саме відповідь Ісуса Христа не давала мені спокою. Іван же стримував його, кажучи, це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Відповідаючи, Ісус сказав йому, облиш тепер, бо так належить нам виконати всю правду. Тоді Іван допустив його. Всю правду. Що це таке? Яку таку правду потрібно було виконати? Питання, навіщо Христос, навіщо Ісус хрестився? Ісус хрестився, тому що Він був грішний? А вже ж ні. Він хрестився, щоб показати нам приклад? Я також скажу ні. І все ж таки, навіщо Ісус хрестився? Для цього спочатку давайте з вами розберемося з хрещенням Івана. Івана Хрестителя, яким він хрестив, адже воно кардинально відрізняється від того хрещення, яким ми зараз хрестимо.
Євангелія від Марка, перший розділ, четвертий, п'ятий вірш. З'явився Іван Хреститель, хрестячи в пустелі та проповідуючи хрещення для покаяння, для прощення гріхів. І приходили до нього з усієї юдейської землі та всі мешканці Єрусалима, і, визнаючи свої гріхи, були хрещені ним у річці Йордани. Місія Івана була <clears throat> підготувати народ до приходу Месії, до приходу Спасителя. Його задача була підготувати людей, щоб всі люди, незважаючи на їх спосіб життя, статус чи походження, визнавали себе грішними, визнавали себе такими, які потребують Спасителя, Месії. Як ми читаємо, до нього приходили всі люди з усіх околиць, з усього Єрусалиму. Там були і бідні, і багаті, і митники, і воїни, і блудниці, і релігійні лідери. Але всім їм Іван казав одне й те саме – покайтеся. Тобто визнайте себе такими, які потребують Спасителя. І тільки потім вже приймайте хрещення. І це дає нам відповідь на наше запитання. Чи був Ісус грішним? Ні. Саме Іван каже, це мені потрібно від тебе хреститися, а ти йдеш до мене. Чи робив це Ісус як приклад? Ні, бо ми зараз не проводимо хрещення саме для покаяння. Але що відбулося в цей момент? Чому Ісус хрестився? І зараз ми з вами відповімо на це запитання, але спершу скажіть мені, будь ласка, чи є тут хтось, хто любить футбол? Можна руку підняти. Ладно, <laughs> я сам не дуже великий фанат футболу. А, тоді, хто хоча б раз в житті дивився футбол? <laughs> Ну, трошки більше. А, футбол – це командна гра, де грають дві команди. Одна проти одної. І як відрізнити одну команду від іншої команди? В них різна форма, різного кольору. І так ми відрізняємо. І давайте представимо, ми всі з вами одна команда. І ми граємо проти Макарівського футбольного клубу. Як ви думаєте, який буде рахунок цієї гри або результат цієї гри? Я думаю, да, ми вряд, навряд чи виграємо, бо це професійні спортсмени, які постійно тренуються, і вони звикли грати в одній команді, а ми ні. Але ось на полі виходить Мессі. Якщо ви не знаєте, хто це такий, то це нереально дуже крутий футболіст, а ще він нереально дуже дорого коштує. Він, Саша, якщо не помиляюсь, найкращий футболіст, там двадцять четвертого, другого, третіх років, правильно? От. І ось Мессі виходить на поле, але він виходить без форми.
І ми не знаємо, що він буде зараз робити. І наскільки б він не був би суперкрутим футболістом, зараз, поки він без форми, він не може ніяк вплинути на гру. Він не може приймати участь у грі, бо він не належить жодній з команд. Але ось він бере футболку нашого кольору і одягає на себе. І що в цей момент відбувається? Ми розуміємо, що перемога за нами. Бо цей визначний футболіст, він з нами, і ми точно переможемо. Він став частиною нашої команди, він став нашим представником, нашим лідером, і з ним ми обов'язково переможемо, і він, він нас врятує. Щось схоже відбувається в момент хрещення Ісуса Христа. Саме в цей момент Ісус з Назарету, Ісус з Галилеї, Ісус, син Йосипа і Марії, пересічний єврей, але надзвичайна особистість, Син Божий, Бог во плоті, стає на сторону людей. Саме з цього моменту розпочинається Євангелія Ісуса Христа. Адже Христос – це не ім'я, це не прізвище. Це титул, це посада, це покликання, це помазання. Він був помазаний бути Месією, Спасителем. Саме з цього моменту починається його служіння, його місія. Він розпочинає звіщати Євангеліє Царства Божого. Він починає творити дива і збирати своїх послідовників. Весь духовний світ саме в цей момент активізується. Ми бачимо, як біси, демони, нечисті духи буквально не знаходять собі місця, коли знаходяться поруч з ним або поруч з його учнями. Бог особисто підтверджує легітимність цього помазання, цього призначення. Бог сам підтверджує особу Ісуса Христа. Наш основний текст, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. Охрестившись, Ісус відразу вийшов з води, і ось відчинилися йому небеса, і він побачив Духа Божого, який спускався як голуб та сходив на нього. І ось почувся голос з неба: «Це є Син мій улюблений, якого я вподобав». Цей момент також називають Богоявлення. Христос Божий був явлений світу. Але разом з цим ми бачимо, як триєдиний Бог в цей момент проявляє себе у всіх своїх трьох особах. З води виходить Син Божий, лунає голос Отця, і Дух Святий у вигляді голуба сходить на Христа. Ісус приймає помазання від самого Бога і розпочинає свою місію.
І одразу після хрещення, миттєво, саме в той момент, Дух Святий веде Христа в пустелю для випробування, де до нього приходить сатана і починає спокушати його. Чому сатана не приходить раніше? тридцять три роки, вибачте, тридцять десь, написано, що було йому десь тридцять років, коли він приймав хрещення. Чому за тридцять років сатана ні разу не приходив до нього? Чому він не приходив до нього, коли Ісус був маленьким хлопчиком? Мені здається, дитину простіше спокусити, бо вони наївні. Але саме зараз, саме в момент хрещення, Ісус виступає як офіційний представник людства. Він повноправно вступив в це служіння. І сатана намагається спокусити нового повноправного представника людей, так само, як він це колись зробив в Едемському саду, де він спокусив першого представника всіх людей Адама. Адам так само був обраний Богом, щоб бути представником людей, щоб бути їх головою. Але Адам не встояв перед спокусою, і це вплинуло на всі інші покоління, на всіх інших людей, адже він є прабатько всіх. Потім були інші представники. Ной, Авраам, Мойсей, Давид. Всі вони були обрані Богом, всі вони мали якісь сильні свої сторони, були хоробрими, добрими, сильними, люблячими, жертовними. Але Біблія не скриває того, що вони також мали і погані сторони. Страх, гнів, обман, лицемірство тощо. Наприклад, Авраам, він боявся за своє життя. І двічі брехав стосовно своєї дружини, називаючи її своєю сестрою. Чому? Бо в ті часи чоловіка вродливої дружини могли вбити для того, щоб забрати цю жінку і зробити її своєю дружиною. І він цього боявся. І саме в другий раз Авраам збрехав царю Авімелеху. Йому сподобалася Сара, і він забрав Сару до себе, бо він вважав, що це не дружина, а сестра Авраама. На цей момент Авраам вже заключив завіт з Богом. На цей момент Авраам вже мав знак обрізання для нього і всієї його родини, який вказував на те, що Авраам і вся його родина є відділеним народом, є родиною для Бога. Але все одно він боїться за своє життя і видає свою дружину за свою сестру. Авімелех бере до себе Сару, але не встигає з нею нічого зробити, як йому являється Бог, який говорить Авімелеху такі слова. Це книга Буття, двадцятий розділ, шостий, сьомий вірш. Тоді Бог сказав йому уві сні: «Я знаю, що з чистим серцем зробив ти це, через те пощадив тебе, щоб ти не згрішив проти мене, тому й не допустив, щоб ти доторкався до неї. Тепер поверни жінку чоловікові, бо він пророк, нехай він помолиться за тебе і житимеш. А якщо ж не повернеш, то знай, що неодмінно помреш ти і всі, що з тобою».
Бог каже Авімелеху, щоб той йшов до Авраама і щоб Авраам попросив у Бога за Авімелеха. І Авраам діє як посередник, як представник, як заступник. Але починаючи від Адама, немає досконалих людей. І знову ж Біблія цього не приховує, а навпаки вона показує. Жоден з них, жоден з представників не був досконалим. І все це вказує на те, що ми, що ми з вами потребуємо когось іншого. Когось, хто більше, ніж просто людина. Когось, хто зможе виконати всі Божі вимоги. Когось, хто буде досконалим представником людства, посередником, заступником. Ми всі потребуємо Христа, бо Христос не піддався на спокуси сатани. Він був випробуваний усьому, у чому випробувані всі ми, і навіть більше. Тільки Ісус, будучи стовідсотковою людиною, може бути нашим представником, нашим посередником. Тільки Він, будучи стовідсотковим Богом, може винести всю силу Божого гніву за наш гріх. Тільки Він може заступатися за нас. Тільки коли Він заступається, ми можемо отримати життя. Тільки Він зміг одержати перемогу. Тільки Христос. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Через переступ одного на всіх людей прийшов осуд, так і через праведність одного на всіх людей прийшло оправдання для життя. Римлянам п'ять, сімнадцять, вісімнадцять. Павло зводить всю історію людства до двох особистостей, до двох представників – Адам і Христос. І представник завжди розділяє свої поразки і перемоги з тими, з ким, кого він представляє. Наприклад, Олександр Усик. На ринзі він представляє Україну. І він виступає як представник України. І якщо б він би програв, ми б також разом з ним би розділяли ту гіркоту поразки. Але Олександр вдруге переміг. Він вдруге переміг Тайсона Ф'юрі, і ми разом з ним розділяємо радість перемоги, такої важливої, хоч і маленької перемоги, яка підбадьорює всю націю у цей нелегкий час. Але ця перемога ніщо в порівнянні з перемогою Христа. І я думаю, що Усик би з цим би згодився. Адже Христос, як новий представник людей, як їх голова, здобуває найбільшу перемогу в світі. Перемогу над гріхом і смертю.
Тільки Христос зміг одержати цю перемогу. Тільки Він міг це зробити. Христос прийшов в цей світ для того, щоб зайняти наше місце, місце людей. Ісус Христос як новий представник людства, як посередник між Богом і людьми, Він проживає безгрішне життя. Він іде на хрест, на те місце, де ми заслуговуємо бути, за наші гріхи, за наші провини. Він бере оцю провину на себе. Він на себе бере і сам на собі переносить всю велич, всю лють Божого гніву за гріх, для того, щоб ми цього ніколи в житті не відчули. Він помирає замість нас і воскресає для нашого оправдання. Ісус Христос переміг, і цього ніхто, ніщо ніколи в житті не може змінити. І якщо маленька земна перемога може так вдохновляти людей, надихати, давати якусь надію, то тільки подумайте, наскільки більше перемога Ісуса Христа повинна сповнювати нас цією життєдайною силою. Наскільки більше перемога Ісуса Христа повинна сповнювати нас надією і радістю. Наскільки більше вона повинна надихати нас, наскільки більше розмірковання про перемогу Ісуса Христа повинно давати нам потіху і розраду. І які б темні часи зараз ви не переживали, які б складнощі і труднощі ви зараз не проходили, огляньтеся назад, згадуйте про те, що Христос вже переміг, за те, що Він вже отримав найбільшу перемогу і Він її розділяє, розділяє разом зі своїми людьми. Розмірковуйте над цим, моліться про це, перебувайте в цьому, діліться цією радістю з іншим, співайте про це. Саме тому Ісус повинен був хреститися. Він це зробив, щоб виконати всю правду, всю волю Божу, щоб принести нам перемогу. Але ця перемога належить тільки тим, хто належить Христу. Господь відділяє собі своїх людей. І як символ цього відділення, цієї належності, Господь заповідає нам робити хрещення, проводити хрещення. Хрещення – це заповідь, це зовнішній символ, це знак, символ, печать, який вказує на духовний стан людини, на духовну реальність. Людина більше не належить собі, вона цілком і повністю належить своєму Господу і Спасителю Ісусу Христу, як в житті, так і в смерті. Ми тепер члени Божої родини. Ми члени церкви, ми члени тіла Христа, ми заручені Христу.
Ми нічого не можемо принести в ці стосунки, окрім нашого грішного серця. А натомість ми отримаємо мир з Богом, прощення гріхів і життя вічне. І дивлячись на наше хрещення, або от на хрещення, яке ми будемо скоро святкувати, дивлячись на хрещення на нових та братів та сестер, нагадуйте собі кожного разу, що всі Божі обітниці, які стосуються Божого народу, так само належать кожному із нас. Але я знову наголошую, на полі є лише дві команди. Ті, що належать Христу, і ті, що проти них. І за ким перемога, я думаю, нам всім відомо. Давайте помолимося. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти звершив те, що тільки під силу Тобі, Господь. Ти, Ти сам звершив наше спасіння, Господь, але Ти його звершив для нас. Ти розділяєш цю перемогу разом з нами, цю радість цієї перемоги, Господь. Ти наповнюєш нас цим, Господи, і ми хочемо докладати, Господи, всіх зусиль для того, щоб також мати участь у цій радості, Господь, щоб відкидати все заднє і прагнути до нової, до прекраснішої перемоги, Господь, які маємо в Тобі. Господи, і ми просимо, поблагослови, будь ласка, нас розмірковувати про це, щоб ця радість у важкі і темні часи нас сповнювала. А в часи, коли ми відчуваємо благословення, Господь, щоб ми так само співали Тобі, Господь, проголошуючи Твою тріумфальну перемогу над гріхом і смертю, Господи. Ми вклоняємося перед Тобою, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.